дванадцяте червня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Більшовики підписали мирний договір з Українською державою. Завершилася кривава війна, у якій Україна вистояла, перемогла і зберегла свою незалежність. Здавалося, що від початку Великої війни чотирнадцятого року цей жах ніколи не скінчиться. Але ось, Україну визнала міжнародна спільнота. При владі стоїть ясновельможний пан Гетьман, а старі царські рублі поступаються місцем новій міцній гривні та шагам. На вулицях столиці під українськими вивісками крамниць стоять вільні громадяни й козаки. Вони жваво обговорюють майбутні вибори до Сойму, формування війська та відкриття українських університетів. Над українськими містами Юзівкою, Мелітополем, Суджею та Білгородом майорять синьо-жовті стяги. Важко це було уявити кілька місяців тому. Дивно не чути канонади над містами. Дивно бачити повні перелавки з солодощами, під якими бігають та сміються дітлахи. Ніби ще зовсім недавно тут мародерили московські комуністи, та на вулицях не було життя. Європа у вогні, але Україна стала острівцем безпеки та стабільності. В уряді тривають переговори щодо приєднання Криму й Кубані, а тим часом до столиці прибувають посли різних держав, прагнучи налагодити співпрацю. Сестри й матері зустрічають солдатів, що недавно повернулися з фронту. У їхніх словах звучить надія. Невже це все скінчилося? Невже більше не буде війни?